Сань, що таке бути амбасадором «Динамо Київ»? Що це для тебе значить?
Слухай, це для мене е, якась е, нова така штучка, тому,
Владислав Кабаєв.
по-перше, приємно, знаєш, тому що дійсно я киянин, це мій рідний клуб, і дуже приємно, що е, запропонували таку штуку. Е, поживемо, побачимо. Мені взагалі просто прикольно прийти зараз сюди і подивитися футбол. Я народився в Києві, і ну, я був би, не знаю, не киянином, якщо б не вболівав за свою рідну команду.
Ми знаємо, що багато футболістів мають почуття гумору, дивляться твоє шоу, ваше з хлопцями.
Угу.
Деякі навіть були у тебе на програмі.
Були, були.
Караваєв, Андрієвський. Як ти гадаєш, кого наступного гостя можна запросити по почуттю гумору, по настрою?
Дивися, шістдесят три відсотки мого колективу з Чернігівської області.
Так.
І дуже приємно було б запросити їхнього земляка Ярмоленка, так.
Ярмоленко.
Я думаю, і пацанам було б прикольно, і у нього був би прикольний experience. Треба подумати з ким, але взагалі ми Ярмоленка чекаємо.
Так скажи на камеру, Андрій буде це дивитися.
Е, ти будеш це дивитися, я, і ти будеш зараз виходити, може, і я те сьогодні побачу і запрошу. Я Караваєва, скільки ти мене запрошував на футбол і завжди казав, що Караваєв чекає. Зараз, якщо я його побачу, я йому обов'язково скажу, що вони, коли приходили до нас на шоу, подарували нам футболки, і я нарешті скажу, що Кара, спасибо велике, що нарешті футболка мого розміру. Два – це день мого народження, а чотири – це квітень місяць і друге нуль четверте.
Так.
І тому це, як знаєш, мої, типа, символічні цифри, з якими я живу по всьому життю.
Я дуже люблю Одесу, я дуже люблю Чорноморець. А, і Полтавську Ворсклу, і Шах... Шахтар. Е, коротше, е, дивіться, давайте так. Якщо е, який би не був рахунок, головне, щоб цей матч пройшов гарно, красиво, щоб глядачі отримали задоволення і головне, без тривог.